Катерина Блінова вже чотири місяці працює сімейним лікарем у селі Шаровечка. Нині із нею підписали декларації понад тисячу пацієнтів. Каже, приїхала на Хмельниччину на початку повномасштабного вторгнення. Довго оговтувалася від стресу. Коли з родиною вирішили залишитися на постійне місце проживання, почала шукати роботу.
Пошук роботи зайняв мене близько двох місяців. Це була організація «Співдія», після чого був центр зайнятості, і вже в центрі зайнятості, ну так вийшло, співпало, що якраз моя попередниця лікарка звільнилась, і я думаю, що зразу подали вакансію, і буквально на наступний день мене, мене взяли.
Катерина переселенка з Бучі. Каже, Хмельницький значно більше місто, тому у перші дні виникли певні труднощі у роботі.
Що місто велике, є багато місць, куди можна перенаправити пацієнта, і мені трошки важко було зорієнтуватись, що до чого, куди відправляти, куди я можу відправити, вивчити якісь назви, маршрути пацієнта. Але, в принципі, це робочий процес, воно не, не ускладнило моє життя.
У команді з Катериною працює Тетяна Ярмак. Медикиня приїхала з Луганської області. Тут незнайомі люди їй надали житло, а згодом і знайшлась робота. Нині жінка мріє про перемогу, адже після неї хоче повернутися додому.
Я сподіваюся, що буде перемога, звільнять схід України, і я повернуся додому.
Кількість лікарів-переселенців на Хмельниччині дали можливість укомплектувати амбулаторії кваліфікованими кадрами, які забезпечують населення якісними медичними послугами. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».